Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу.
Слава Україні!
Героям слава і всім терп'ячим народам!
Січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдана порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де.
Community has organized this AutoMaidan. Thank you. We are here to support the Ukrainian people in the struggle against a criminal regime that has violated their basic human rights.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
України, допоможи своїй церкві проголошувати усім, що насправді з нами Бог.
The Ukrainian Canadian Congress, Alberta Provincial Council is calling upon all of you to take actions. Let your politicians know.
Україно, студенти з Канади та з цілого світу, я з вами. Слава Україні!
Христос рождається. There are many voices, of course, from Ukraine struggling to be heard around the world. Many of them cannot be heard in their own country. They're being silenced there.
What they, what they, what is, what was proposal is the setback, and uh, I guess our opposition leaders and the groundswell movement in Ukraine is not buying into that, and they're saying, saying we are staying here until we get resolution. Дякую щиро.
Але ми можемо і повинні підтримувати всім, чим ми можемо, словом, ділом, якимись іншими вчинками, але не полишати наші прагнення. Слава Україні!
Героям слава! Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос рождається! Слава Україні!
Героям слава!
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.